Її звали Лідія. І, як багато інших, вона довго навчалась мовчати про головне.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вдень вона посміхалась, відповідала на листи, виховувала дітей, готувала вечерю і встигала бути молодцем для всіх, хто поруч. Але ночами вона розуміла, що її душа кричить. Це стало звичкою – прокидатися десь після другої години ночі. Серце калатало без причини. Думки бігли одне поперед одного. Сценарії, а що як, а раптом, чому тоді сказала саме так? І кожен такий момент закінчувався тим, що вона лежала, притискаючи подушку до грудей, мов та могла стримати цей шторм у грудях. Вона пробувала різне. Медитації, музику для сну, трав'яні чаї, аромасвічки, дихальні вправи. Але ніщо не проникало туди, де боліло насправді. Це не був просто розлад сну. Це була неспокійна душа, яка стомилась кричати в порожнечу. І в одну з таких ночей вона, не знаючи чому, згадала про стару Біблію, що стояла на полиці в спальні. Колись її подарували батьки на день народження, з підписом «Коли буде темно, відкрий слово». Тоді це видалось банальним. Але зараз темно було як ніколи. Вона встала. Не увімкнула світло, лиш слабкий нічник. Біблія була припорошена пилом, обкладинка трохи стерлась. Відкрила навмання. І перше, що побачила, були слова з Ісаї: «Того, чий розум зосереджений на тобі, ти збережеш у повному спокої, бо він на тебе покладається». Вона перечитала двічі. Потім ще раз. Ці слова звучали тихо, майже несміливо, але чомусь несли більше сили, ніж всі методи релаксації разом узяті. Вони були як чийсь голос, що промовляє не взагал, а особисто до неї: «Я можу втихомирити тебе. Але тобі треба зосередитись не на страхах, а на мені». Цієї ночі вона не заснула одразу. Але вперше не боялась того. Вона сиділа на підлозі біля ліжка, з Біблією в руках, і читала вголос. Не тому, що хтось сказав, що так треба. А тому, що ці слова не були просто текстом. Вони ставали відповіддю. Її душа нарешті отримала слухача. Наступного дня вона прокинулась невиспаною, але внутрішньо спокійнішою. Якби це потрібно було описати образно, її серце було ніби розбурхане море, в яке хтось раптом кинув якір.
Вона вирішила спробувати ще раз наступної ночі. І знову відкрила писання навмання. Цього разу псалом: «Великий мир мають ті, хто любить закон твій, і вони не спіткнуться». І знову не магія, не автоматичний ефект, але щось дуже справжнє. Ці слова почали проникати глибше, ніж думки. Вони торкались душі. І та, в свою чергу, починала заспокоюватись. Лідія почала щоночі включати Боже Слово у свій ритуал. Але не як щось релігійне, а як джерело. Вона зрозуміла, Біблія не для того, щоб її розуміти повністю, а для того, щоб дати їй місце в собі. Щоб дозволити їй говорити туди, де болить, де порожньо, де лячно. Через тиждень вона записала в щоденник фразу «Моя душа почула, що її чують». Вона не перестала прокидатись ночами. Але ці пробудження вже не були війною. Вони стали зустріччю. Моментом, коли Бог і душа говорять у тиші. Слово стало ліками, яких не було в аптеці. Спокоєм, що не залежав від подій. І тієї миті, коли їй сказали: «Ти стала спокійнішою, як ти це робиш?» Вона відповіла: «Я не слухаю тривогу. Я слухаю Біблію». Повертаючись додому в маршрутці, Андрій втупився у вікно, але нічого не бачив. У голові хаос. Як розібратися з боргами? Як сказати дружині, що на роботі скорочення? Що сказати сину, коли той запитає, чому більше не їдуть у зоопарк? І чому останнім часом у нього всередині постійний гул, що не дає дихати? Він був чоловіком, якого всі вважали сильним. Не скаржився, не зривався, мовчки робив усе, що треба. Але всередині усе тремтіло. Йому здавалося, що він на межі. Що от-от, і не витримає. І це було не про зовнішній тиск. Це було про війну всередині. Тієї ночі, коли не зміг заснути, він встав, тихенько вийшов із кімнати, де спала родина, і пішов на кухню. Сів на підлогу, спершись спиною на холодильник. І прошепотів: «Боже, якщо ти є, зроби щось. Я не знаю, як далі». Тиша. Така густа, що її можна було різати ножем. Але разом із нею спокій. Незвичний. Несподіваний. Андрій не був релігійним. Біблія вдома лежала тільки тому, що її колись подарувала бабуся на вінчання. Але зараз він її відкрив. Без плану, без очікувань. Просто відкрив.
Перше, що потрапило на очі – псалом. «Шукали Господа, і він почув їх, і від усіх скорбот їх визволив їх». Андрій не був схильний до сентиментів. Але в ту мить це зачепило. Як ніби хтось знав усе, що він зараз відчуває, і відповів прямо в серце. Це не вирішило його проблеми. Але це дало йому розуміння, він не один. І це вже було багато. Він став приходити до цієї Біблії щовечора. Став читати її не як книгу для інших, а як лист особисто до себе. І з кожним вечором щось мінялось. Проблеми лишались. Але всередині почав заявлятись простір. Для віри. Для надії. Для думки, що все ще може бути добре. Одного разу він прочитав Ісая: «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї». Він прочитав ці слова вголос. І вони не звучали як церковне кліше. Вони звучали як обіцянка. Тиха, але міцна. Як хтось, хто кладе тобі руку на плече і каже: «Тримайся. Я поряд». Ці моменти стали його ковтком повітря. Його бункером у часи, коли голова хотіла вибухнути. Слово Боже стало для нього тим, чим є якор для корабля під час бурі. Згодом він почав помічати, що щось змінюється в ньому самому. Він більше не мовчав, коли щось боліло. Почав чесно говорити з дружиною. Почав проводити час із сином не тому, що треба, а тому, що хотілося. І навіть коли ситуація на роботі не покращилась, у нього всередині вже не було того паралізуючого страху. Його замінив мир. Не той, який залежить від обставин, а той, який приходить, коли довіряєш комусь більшому. Якось під час вечері дружина сказала: «Ти ніби змінився. Ти спокійніший. І ніби м'якіший. Що трапилось?» Андрій посміхнувся і відповів: «Я почав слухати. Не телевізор. Не політиків. Не свій страх, а Боже Слово». Він не став проповідником. Не почав цитувати вірші на кожному кроці. Але щовечора, після всіх справ, він відкривав ту ж Біблію. І слухав. Бо в ній не просто мудрість. У ній голос. Голос, що не кричить, не тисне, не залякує. А говорить. Спокійно. Мудро. Лагідно.
Цей голос заспокоїв його душу. І тепер, коли думки знову починали тиснути, він вже знав, що робити. Не втікати, а відкривати слово. І слухати. Бо той, хто слухає Боже Слово, чує не лише істину. Він чує самого Бога. Її звали Тетяна, і вона давно звикла до того, що її думки, як глядачі на стадіоні, гучні, метушливі, некеровані. Вдень це зливалося з шумом міста. А от вночі ставало нестерпним. Коли все навколо стихало, її голова тільки розганялась. Як марафон, що ніколи не фінішує. Чому я така? Чому мені не виходить зупинити потік думок? Питала вона себе знову і знову. Часом, аби втекти, вона вмикала музику, телевізор, навіть подкасти на сон. Але щось було не так. Навіть голос інших людей не давав спокою. Бо душа просила не просто звуку, вона благала істини. Одного разу, у магазині, вона випадково натрапила на маленький кишеньковий плеєр із написом «Аудіобіблія». Тонкий, простий, з навушниками в комплекті. Її рука потяглася до нього інстинктивно. Не тому, що вона була релігійна, а тому, що всередині щось шепотіло, ти ще не пробувала цього. Вона купила його і навіть не розпаковувала 3 дні. Як ніби соромилась. Але в ту ніч, коли серце знову билося надто швидко, вона вставила навушники, натиснула на кнопку і почула голос. Чоловічий, спокійний, глибокий. На початку було слово, звучало це просто, але неймовірно сильно. Вона слухала, не зупиняючись. Євангеліє Івана. Псалми. Приповісті. Її очі залишались закритими, але щось усередині відкривалося. Те, що вона завжди вважала просто релігійним текстом, раптом стало, як вода для спраглої душі. Голос не просто читав текст, він торкався серця. І кожне слово, особливо знайомі вірші на кшталт «Господь, пастир мій, я не матиму нестачі», звучали не як чужі істини, а як обіцянка, яку хтось нарешті виконує. Тетяна помітила, що чим частіше вона слухає Біблію, тим тихішими стають її внутрішні бурі. Вперше за довгий час вона прокидалась не виснаженою, а з відчуттям, ніби хтось говорив із нею всю ніч. Не крик, не вказівки, а мирний діалог. Вона перестала хапатися за соцмережі зранку. Тепер, перше, що вона робила, вмикала улюблені псалми. Слухала, як Давид довіряє Богові посеред війни, серед ворогів, у печері. І думала, якщо тоді, в такій темряві, слово було світлом, чому б не дозволити йому світити і тепер?
Одного разу вона поїхала в поїзді й, як завжди, взяла навушники. Її сусід по сидінню, літній чоловік, запитав, що ви так уважно слухаєте. Вона відповіла: Біблію. Аудіо. Він посміхнувся: у вас обличчя змінилось. Спокійне. Не кожен день побачиш таке у вагоні. Вона посміхнулась теж. Бо знала, спокій був не з неї. Він приходив із слова. З голосу, який не кричить, але говорить правду. Тетяна не відразу розповідала про це друзям. Вони б не зрозуміли. Але поступово почала ділитися: спробуй просто слухати. Без аналізу. Без прагнення зрозуміти кожну деталь. Слухай і дозволь цим словам робити свою роботу. І деякі з них насправді пробували. Одна подруга сказала: я не сподівалась, але плакала, коли слухала, не бійся, бо я з тобою. Інша, що заснула з навушниками і прокинулась із відчуттям, ніби не була одна. Бо слово – це не лише текст, це присутність. Слова з Біблії – це не просто речення. Це голос Бога, що знаходить шлях у найтемніші кімнати серця. Тепер Тетяна знала, коли серце неспокійне, не завжди треба відповідь. Часом треба просто слухати. Дозволити істині текти, як вода. Як музика. Як дотик. І саме тоді настає дивне, але реальне тиша. Тиша, яку дає слово. Не від світу, а від того, хто створив світ. Марія не була новачком у вірі. Вона ходила до церкви з дитинства, знала молитви на пам'ять, мала вдома кілька біблій, великі, малі, з коментарями. Але саме зараз, коли її життя тріщало по швах, вона вперше зіткнулась із тишею Бога. Молитви, мов порожні листи. Служіння, як театр, де вона гравець без ролі. А Біблія лежала на столику, припорошена пилом. Бо Марія не вірила, що її слова можуть зараз допомогти. Її чоловік щойно потрапив у реанімацію. Інсульт. У 42. Вчора він ще тримав їхню доньку на руках, а сьогодні мовчав під апаратами. Марія молилася. Кричала. Просила. Потім мовчала. Але Бог мовчав також. На третю ніч, коли сльози пересохли, вона взяла Біблію. Не тому, що чекала чогось, а тому, що більше не знала, куди йти. Вона відкрила навмання. Очі впали на слова: «Утихомирся перед Господом і надійся на нього».
І це було не грім, не знак. Але щось усередині здригнулося. Вперше за багато днів вона не просила нічого. Вперше просто слухала. Не очима, а серцем. Наступного ранку, поки донька ще спала, Марія знову відкрила Біблію. Не навмання, а навмисно. Шукала псалми. Шукала історії болю. Відкрила Йова. І раптом зрозуміла, цей чоловік також не чув відповіді одразу. Але не припинив звертатися. Бо суть не в тому, що Бог відповідає завжди так, як хочеться, а в тому, що він присутній, навіть у мовчанні. З того дня Марія почала читати вголос. Не тільки для себе, а й для свого чоловіка. У реанімації. Тихим голосом. Іноді сльози перебивали слова. Але вона не зупинялась. Читала про Лазаря. Про жінку, яка торкнулась краю Ісусового одягу. Про зцілення. Про те, що навіть у могилі Бог сильніший. Медсестра якось підійшла і сказала: «Ви кожен день з цією книгою. Ви священик». «Ні», усміхнулась Марія. «Просто дружина, яка ще вірить». І саме у цьому читанні щось почало змінюватися. Не одразу в тілі чоловіка, а в її серці. Замість запитань чому, почали з'являтися інші, як залишитись поруч. Як довірити біль. Як дати Богові говорити, навіть коли він мовчить. Одного ранку вона відчула потребу записати в щоденник. Біблія – це не відповідь на всі питання. Це присутність у кожному питанні. І вона почала щоранку писати один вірш, який чіпляв душу. Вивішувала його на холодильник. Потім на дзеркало. Один у записці до доньки. Щоб навіть коли слів не було, слово було поруч. Через 2 тижні чоловік прийшов до тями. Повільно. Без пафосу. Але з поглядом, що все розуміє. Перші слова були ледь чутними. «Я чув, як ти читала». Марія заплакала. Не через диво, а через те, що Бог справді був там. Навіть коли вона не чула його, він чув її. І Біблія була його мовою. Згодом вона розповідала цю історію подрузі, яка казала: «Я не можу молитися. У мене немає сил».
Не молися. Просто слухай. Читай вголос. Сядь із писанням, навіть мовчки. Слово саме знайде шлях. Марія знала тепер, Біблія – не амулет. Не формула. Не відповідь. Це голос. Він не завжди гримить. Іноді шепоче. Іноді мовчить. Але завжди діє. Тепер кожен ранок вона починала словами: «Господи, говори, навіть якщо я поки не чую. Я слухаю». І дивно, коли серце готове слухати, тиша теж починає говорити. Вона не одразу зрозуміла, коли саме це сталося. Можливо, то був той вечір, коли після складного дня вона відкрила Біблію не з обов'язку, а з бажання. А може, тоді, коли вперше помітила, раніше вона хапалась за слово як за останню соломинку, а тепер – як за подушку безпеки. У серці більше не було паніки. Була впевненість. Не гучна. Тиха. Але незрушна. Ірина навчилась слухати. Не лише читати уривки, а слухати себе, обставини, світ. А головне – Бога. Виявилось, що його голос не завжди звучить у блискавках і громах. Частіше – у маленьких деталях. У слові, що оживає. У вірші, який знайшов її саме в той день. У рядку, який шепоче, коли все мовчить. Колись вона шукала відповіді в Біблії, тепер вона шукала присутність. Вона більше не ставила питань на кшталт, чому це сталося, коли зміниться ситуація. Вона питала інакше: «Господи, як ти бачиш це? Що ти хочеш сказати мені тут, посеред цього?» Одного разу, під час ранкової кави, вона відкрила Євангеліє від Марка і прочитала знайомий уривок: він погрозив вітру і сказав морю: «Замовкни, перестань». І настала велика тиша. Ірина прочитала це декілька разів. Раніше вона звертала увагу на чудо, на силу. А тепер, на останні слова, велика тиша. Саме тиша стала для неї доказом того, що Бог діє. Не феєричний зцілюючий момент, а просте «замовкни». І море думок слухається. З того моменту вона назвала одну з улюблених частин ранку «Велика тиша». Це був час до світанку, коли місто ще спить. Вона брала Біблію, сідала в улюблене крісло біля вікна і просто слухала. Іноді з читанням, іноді з мовчанням. Але завжди із серцем, відкритим до того, що скаже слово.
У той самий період її подруга переживала депресію. Ірина не давала порад. Вона приносила чай і просто сиділа поруч. Одного разу вона подарувала їй невеликий записник і сказала: «Не пиши там думки. Пиши лише вірші з Біблії, які чіпляють. Не аналізуй. Просто копіюй. Повільно. Слово за словом. Ти здивуєшся, як це почне говорити». Подруга почала. Спочатку не розуміла навіщо. Але через тиждень сказала: «Я відчула, що це як нитка. Слово, як нитка, яка зшиває мене докупи». Ірина посміхнулась. Бо знала, саме так це й працює. Слово Боже не завжди розриває хмари, але завжди зшиває душу. Колись вона думала, що спокій – це коли все добре. Тепер вона знала, спокій – це коли Бог поруч, навіть коли все не так. І цей спокій не вивітрюється, не стирається шумом новин. Бо він не зовнішній, він вкорінений. Її ранки стали священним простором. Її вечори – часом подяки. Її дні – полем дій, але вже не метушні. Біблія перестала бути духовною дисципліною, вона стала другом. Іноді – порадником. Іноді – дзеркалом. Але завжди – голосом того, хто не мовчить, коли серце слухає. Одного разу вона провела невелике зібрання для жінок. Назвала його «Тиша, що говорить». І поділилася простим: «Я не навчилась керувати своїм життям. Я навчилась зупинятись у ньому. І коли я зупиняюсь, слово починає звучати». Вона показала свій старий записник. Там, де були просто вірші. Без пояснень. Без тлумачень. Але кожен зі сльозою або вдихом. «Це моя мапа миру», – сказала вона. Бо кожен уривок – це точка, де Бог прийшов. Коли хтось запитав, а що, якщо Біблія не працює? Що, якщо я читаю і не відчуваю нічого? Вона відповіла тихо: це як дощ. Ти можеш не бачити, як росте зерно, але якщо поливати, воно проросте. Так само і з Божим Словом. Навіть якщо ти зараз не відчуваєш, воно вже діє. Наостанок вона сказала: я шукала відповіді, а знайшла голос. Він не завжди гучний, але завжди точний. Не завжди швидкий, але завжди вчасний. Це голос Біблії. Це голос мого Бога. І коли вечорами вона знову чула тривогу в думках, просто відкривала писання і шепотіла: «Говори, Господи. Я знову слухаю».
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.